Військовий облік для жінок. Торік цю норму відстрочили до 1 жовтня 2022-го. Оборонне відомство не має наміру ставити всіх жінок на військовий облік, розповіла під час етеру заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Запевнила, Збройні сили України потребують лише фахівців з деяких спеціальностей, тому жінкам не варто панікувати завчасно.
Міністерство оборони України робить усе можливе, аби з 1 жовтня ніякої обов'язкової постановки на облік жінок не було. Мовиться про володарок професій, які відсутні у переліку військово-облікових спеціальностей.
Минулої осені набули чинності певні норми закону. І станом на зараз ситуація така. Поки що до 1 жовтня, да, це відтермінування, вона взагалі не діє, а до 1 жовтня вже є напрацювання, і ми робимо все можливе для того, щоб з 1 жовтня, власне, ніякого обов'язкового постановки на облік не було.
Однак є низка спеціальностей, які були обов'язковими для постановки на облік, каже Маляр. Зараз Генштаб має потребу у таких фахівцях, хоча це невеликий перелік.
Це медичні, це кухарські і це радіоелектроніка. Натомість, що стосується інших, ми говоримо про необхідність добровільної постановки на облік. Що це означає? Що жінки, які хочуть, які вмотивовані, вони повинні мати право все-таки ставати на облік. Ми не повинні їх цього позбавляти. Тому, власне, боятися нічого не треба. Розпускають здебільшого паніку, що буде заборонено виїзд, жінки нібито вже там на поготові виїжджати. Ну, це дійсно просто паніка.
Наразі постановка жінок на військовий облік встановлена законом, тому Міноборони разом із Генштабом не можуть змінити її самостійно. До речі, Комітет Верховної Ради підтримав законопроєкт про добровільну постановку жінок на облік. Слово тепер за парламентарями.